Хей, хулиганам, всем привет, с вами Тим Материан. Недавно мы с вами... Опять? <laughs> Недавно, короче, мы... А, это то же самое. Да, недавно мы с вами... Ну, як сказать, недавно, сьогодні, вчора грали в Майнкрафт. І затонувши кораблі, знайшли ось куча таких штук. Так, ми знайшли ще один корабль. Вот это попадос. Ви гляньте це. Точно корабль на якесь підводне царство. А він даже ще немного целый. Гляньте. Так, я не хочу пусти на лодке. Так, ребята, поплываем. Фух. Давайте зараз тут парканемось, бо я бачив, що треба скрафтити ці. Якщо скрафтити двері, типа вони в один блок будуть стоять. Це типа вау. Ну, проверим. Чтобы подышать свежим воздухом. Ставим. Так, ребят, не, мы так просто не залезем. Давайте будем со скоростью света. А где тут сундук? Вот. Вау! Подожди, подожди, подожди. Швидше, швидше, швидше. Випливаємо. Так, ребят, бачите, там якась. А. Ой-ой! Біжимо, ребят, бо я чую втоплеників. Так, все, ребят. А, верстак! Та ладно, хай лежить.
Від дихання один. Так. І захист від вибуху 4, ну. Нічого, нормально така. Так, ребят, давайте ще корабля знайдемо. Це було імба. Прикинь би алмази знайшли, а це клас. Поки ніякого корабля я не бачу. Зато бачу остров. А, це не остров, це вже мир повноцінний. Ми хоч тут не починали, ні? Так, водоспаду немає, якщо. Так. О, а вот що мені треба. Стая овец. Прикол, кстати, ребята. Берем вас так, верстак. Пекалки, привет. Мне надо трошечки вашої шуби. Того, щоб... А що це вообще? Подождіть. Я понять не маю. А ну так берег. Ковальський шаблон. Подожди, коваля. Так я, кстати... Давайте, ребят, підемо зараз залутаємо овець. <gasps> Вугілля! Так. Саме головне не встретить зараз таких... Тихо! Тихо, тихо, тихо. Ребята, мене поки ніхто не бачить. Тихо, то вівця чи скелет? Ні, то вівця. Тихо, тихо, тихо. Так, я, ребят, біжимо. В лодку! А! Паркурист, то що надо, називають мене ще. Тихо. Давайте скрафтимо кирку, щоб добути вугілля для нашої їжі. Кайло.
Серйозно, одне вугілля? Хе. Почекайте, може, тут ще буде вугілля? Що його гранітом закопали. Ні, ребят, тут вугілля і не пахло. Да, ребят, тут і не пахло їм. Ех. Забираємо верстачок і йдемо шукати деревню. Бо в нас є сміград, щоб вигідно поторгуватися. Давайте, ребят, кстати, зараз сиру баранину зробимо. Так. І заодно хай вона там вариться. Скрафтимо ковдру. Де вона в мене тут? Так. Все, ребят, ліжко готове. Баранина скоро вже должна приготуватися. Давайте быстріше. Я казав, якщо я програю цей мир, якщо мене вб'ють, то я должен показати свою історію в браузері по имени Google. Что я делать не хочу. Так, куда, пацаны, погнали. Запаркуриваем наверх. Головне, що там кріперів не було. А їх тут і не пахло. Так, ребят. Давайте візьмемо зараз моркву. У нас її дуже багато. Морква полезна для зубів. Так, ладно, поїхали шукати деревню. Бо в нас є сміград, ми зможемо вигідно поторгуватися. Надіюсь. Так, Жорики, здорово.
Геть! Куди цей водоспад іде? Ага. Щоб мене вбити. Та ви издеваетесь тут. Ай-яй-яй! Нічого себе, я вже проголодався, так видно. Я більше хочу знайти лут цього, ну, який торгує коваля, во. Щоб потім купити в нього зачарований алмазною. Якщо навіть не зачаровану, а обичну алмазного меча. Так що, ребята, так, ну, ребята, бачу, у нас є залізо. О, подожди, а може ми його якось приручимо? А? Як ми його приручимо, по-перше, якщо у нас немає нічого. Так, ребят, туди шльопаємо. Бо поки я не в броні. Я не хочу своє залізо тратити. Це вже я коли піду в шахту, от тоді я скрафчу залізну кірку, щоб відкопати алмаз. Так, як ви думаєте, запаркурить моя клава? Угу, да, це паркурить. Очень дай запаркурувати так далеко. Так, ребята, так. Вот туда нам надо, ребята. Я маршрут перестроен. Ми на залізо скрафтимо цю. Все, ребят, ми будемо хай тут. Опа, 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 опачки, опачки. Чиназис, ребята, чиназис. Зараз факели скрафтимо. І в шахту підемо. Оце чиназис буде. Ну нічого собі вугілля тут. Так, ребята, нормально ми факелів скрафтимо. Так, скільки у нас там вугілля? 10 на 4, 40. Ого.
Та быстріше, мені надо куча вугілля. Ребята, це ще не буде не перша частина, не бойтесь. Це буде. Я ще буду відео знімати, бо вчора я не знімав відео. Ой, вчора кажу вам. Не знімав я, короче, відео довго. Так, все, вже нема вугілля. Да, нема. Так, ладно, ребят, давайте вже крафтить будемо. Перше давайте ми будемо накрафтимо паличок. Тихая ніч. Так, тепер давайте залізну кирку крафтимо. І залізний топор. Крипер, нет! Ребята, якщо ви знаєте, мій пульс серця стоять, ребят. У меня! Ребята, повезло, якщо я був би не в цьому. Якщо я був би не в ботинках. Бачите, захист від вибуху 4. Оце б мене змочило просто на частини. А я не хочу свій браузер показувати. Тут моя мама може дивитися. Вон, видите, он там він бахнувся, от же ж. Таки підійшов. Так, ладно, ребят, с вами был Тима. Мы еще не заканчиваем. Всем пока.